Baldur's Gate три. Я дуже довго чекав на цю гру. Я просто бляха мріяв в неї пограти. І в результаті Baldur's Gate три вийшла ідеальною партійною ер пе ге. Чи ні? Про це якраз буде йтись в цьому огляді, про вплив Baldur's Gate три на індустрію та свій жанр, про майбутнє доповнення до гри, її мінуси, які є, і, звісно, знову доведеться порозмовляти про локалізаційні срачі. Але не бійтесь, більша частина відео буде саме про гру, і вона вартує того, щоб про неї говорити. Тож, доброго вам здоров'ячка, пані та панове, це огляд Baldur's Gate три. Що в біса таке ваш Baldur's Gate? Baldur's Gate – партійна ізометрична ер пе ге, заснована на правилах настільної рольової гри Dungeons and Dragons, відомої як ді енд ді або ді енд ді. Як по-простому пояснити, що таке ді енд ді, я й сам не знаю, тож спробую. Щоб пограти, вам потрібно зібратись з друзями або рандомами, створити персонажа, прописати його характер, расу та клас. Також вам потрібен майстер підземелля, названий автор або бог вашого світу, який буде казати вам і вашим компаньйонам, що відбувається у світі, озвучувати ен пі сі і створювати цікаві ситуації. Ваша задача як гравця – описувати, що робить ваш персонаж, та відігрувати його роль. Я неймовірно спростив, але суть пояснив. А Baldur's Gate три – це чистий перенос правил ді енд ді у відеогру. І роль майстра підземелля на себе люб'язно взяли розробники з Larian, тож тепер замість уяви у вас є графіка, замість історії майстра ви маєте прописаний сценаристами сюжет, а замість кісток маєте кістки. Кістки або дайси – це кубики, які мають від чотирьох до двадцяти граней, за допомогою яких вирішується велика кількість питань та викликів. Чи зможеш ти відімкнути двері відмичкою, чи, можливо, наїбати вартових щодо цілі свого перебування на забороненій території? Вирішить удача. Кістки вирішать, чи влучиш ти по ворогу і яку кількість дамагу в підсумку нанесеш. І вони є хоч в ді енд ді, хоч в Baldur's Gate. Але це все одно не чистий рандом, бо багато чого залежатиме від вашої прокачки. Умовний пройдисвіт третього рівня може плюсувати по вісім додаткових балів за кидок перевірки, наприклад, спритності рук, а бард буде мати плюси у навичках, заснованих на харизмі. Рольова система та правила ді енд ді були перенесені з турботою та любов'ю, і це видно. Як казали самі Larian, вони й з самого початку хотіли робити Baldur's Gate, але тоді були ноунеймами і їм це банально не довірили. А після комерційного успіху двох частин Divinity Original Sin нарешті показали світу, на що вони здатні. І найголовніше, показали, що світу ще потрібні партійні ер пе ге. Люди активно донатили розробникам на Кікстартері, щоб їх ігри могли взагалі вийти. І після цього Larian отримали право зробити Baldur's Gate три і створили найкращу партійну ер пе ге, яка виходила коли-небудь. Найбільш сучасну, технологічну, зроблену за великі гроші, зроблену фанатами ді енд ді для фанатів ді енд ді. Ви просто подивіться на цю графіку, це прямо Next Gen, враховуючи масштабний редактор персонажу та кількість катсцен.
А їх тут, на секундочку, більш ніж на сто сімдесят чотири години, що більше ніж всі сезони Гри престолів разом узяті. І ніби ти не бачиш нічого особливого в більшості випадків, але за сценами та постановкою банально приємно спостерігати. Особисто я майже не втомлювався, що для такої гри з такою кількістю тексту перемога. Особливо помічаєш, наскільки Larian впорались з постановкою на фоні Старфілду, де все ще використовується система діалогів з Моровінда, якому вже двадцять років. Baldur's Gate три – це якісна гра, навіть шедевральна. Її піковий онлайн в самому лише Стімі був більший, ніж у вісімсот тисяч одночасних гравців, що просто прецедентно для партійної ер пе ге. Тут бляха тонни тексту, кубики, ізометрична камера, і ця гра стала йобаною подією у відеоігровому світі. Після того, як BioWare замість ігор почали робити якусь хуйню, багато хто думав, що цей жанр помре, але Larian його врятували та популяризували на масову аудиторію, за що їм великий респект. В грі класний геймплей, графіка та сюжет, чого ще можна бажати? І зараз буде розділ якраз про сюжет та історію. Якщо коротко, в стартовій катсцені нам показують, як в героя було вживлено пуголовка Ілітида. Це раса отаких от страхопудал, які розмножуються, вселяючи маленьких гомункулів в мозок іншим гуманоїдам. І по-хорошому, головний герой мав би вже через тиждень перетворитись на міскожера, але якогось хера це не відбувається. Протагоніст знаходить компаньйонів, які страждають на подібний піздєц, і їм всім треба вилікуватись. Щоб було зрозуміло тим, хто не грав, цей опис подібний до Відьмаку три головний герой хоче знайти свою прийомну доньку Цирі. Тобто я не розказав нічого, а описав ціль героя та зав'язку. І щоб описати сюжет без спойлерів, я використаю слово «цікаво». Ну бо цікаво ж! Купа різних прописаних персонажів, яких є свої квести, які можуть навіть перетинатись. І особливо це видно на компаньйонах. О боги, яких крутих Larian зробили компаньйонів. В моїй паті були чарівник Гейл, пройдисвіт або по-простому Рога Астаріон та клірик Тінесерда, яку я швидко переробив у друїда. Команда була дуже сильною в бою і при цьому принесла мені неймовірне задоволення у їх особистих квестах. Ну хіба Гейл трошки нудненький, але то таке. Їхні історії вийшли на рівень, якого я ще не бачив у жанрі. Кожен має щось типу своєї сюжетної локації, вибору в кінці неї. Коротше, вау. Також кожного компаньйона можна заромансити, і в цьому плані розробники теж постарались. Повірте, у вас буде не тільки нашумівша сцена з ведмедем. Особисто я романсив Тінесерду, бо... А не буду я вам ніхуя пояснювати, сподобалося все тут. Вона прикольна, приємна, має цікаву історію та дозволяє трахатись з ким хочеш. Ідеальна ігрова коханка, не інакше. Єдине, що через те, що я на старті обрав драконича, незвичні секс-сцени були більш схожі на фурі порно, ніж на щось серйозне. Але якщо повертатись до сюжету, що не зайшло, так це те, що персонаж іноді відповідає не так, як написано у варіанті, і мав сказати «дякую за допомогу», а твоє чувирло сказало «я обіцяв твою сплячу сестру». Ну, коротше, ви зрозуміли. Була навіть ситуація, де одну фразу можна було сказати тільки першою в діалозі, хоча це сюжетно тупо, бо вибір стартової фрази дуже впливав на розмову, але не давав навести факти з інших варіантів відповідей, через що мені довелось завантажуватись, бо мене неправильно зрозуміли.
Не знаю, чи баги це чи ні, але в мене тоді трошки згоріло. Але який зиск від сюжету в грі, якщо в неї не цікаво грати? Тож, що у нас по геймплею? Це партійна Р П Г з покроковою боївкою. Все поділяється на просування у світі, яке зроблено в реальному часі, та бойову систему, де все зроблено, власне, покроково. В світі можна робити насправді не так і багато чого. Взаємодіяти з ен пі сі, розбиратись з пастками, розгадувати загадки, та й, власне, все. Так сказав, ніби це якийсь мінус. Ні, стандартна ситуація для жанру. Але Baldur's Gate намагається взяти найкраще, що є в ДНД – свободу дій, і не обмежує тебе тупими правилами. Умовно, в мене є пройдисвіт, який може зламати замок і спуститись в підвал, і винести звідти купу луту або пересвідчитись, що продавець якийсь псих або культист. Але якщо це провертати прямо біля продавця, він покличе вартових і нічого хорошого з цього не буде. Тож в цій ситуації я змушую свою друїдку перетворитись в шаблезубого тигра і встати на вході в магазин. Тигр продавця лякає, і вона відходить від люку. Профіт. І це одна з небагатьох ситуацій, в яких, проявивши інтелект та фантазію, ти можеш отримати за це винагороду. Прямо кайф. Основний ухил у світі йде на діалоги та твої вибори в них, але ваш вибір дуже часто може призвести до бою. І от боївка по факту є основним геймплейним елементом гри, бо битись ви будете просто дохуя. Бойова система – це чисто система ДНД. одинадцять рас, дванадцять класів і ще купу підкласів до них. Звучить складно та дрочно, але на ділі складно та дрочно. Щоб тут тащити, треба порозбиратись, так, але в якій іншій партійній Р П Г розбиратись було не треба. Хоч Divinity, хоч Dragon Age Origins мають власні не найбільш прості бойові системи, і бути в них сильним не так і просто. Якщо коротко. Здібності персонажа залежатимуть від класу та характеристик. Статів тут шість. Сила. Чим більше сили, тим з більшою вірогідністю ви можете підняти тяжкий камінь, розтрощити двері, коротше робити бидляцькі речі. Також від неї залежить, наскільки сильно ви можете бити зброєю ближнього бою та які обладунки можете носити. Лицарям обов'язково. Спритність. Підвищує ваші акробатичні навички, дозволяє ухилятись від ворожих ударів, якщо не маєте тяжких обладунків. Допоможе обходити пастки та робити якісь злодійства, ну там снікерс з кишені спиздити і так далі. Збільшує ефективність зброї дальнього бою, а також кинджалів та спеціальних мечів. Витривалість. Міцність вашого тіла. Від неї залежить, наскільки багато у вас буде здоров'я, резистів до поносу та можливості бухати без похмелюги. Коротше, потрібна всім. Інтелект. Підвищує ваші дедуктивні навички і при деякій вдачі допоможе вам у вирішенні детективних задач. Також від нього залежить ефективність магії деяких класів. Мудрість. Показує, наскільки ваш герой прохаваний по життю і зможе згадувати якісь речі про світ. В деяких моментах, щоб не викликати підозр, воно вам знадобиться. Теж посилює магію для деяких класів. І останнє – харизма. Чим більше її, тим з більшою вірогідністю ви зможете когось наїбати, розсмішити, дати виступ або переконати в своїй правоті. Як не дивно, теж посилює магію у деяких класів. І якщо з чистими мілішниками на перший погляд все більш-менш зрозуміло, хоча це не так, то класів, які можуть юзати магію, до єбіні сраки. Вона в них різна, заклять багато, і для людини, яка з ДНД не знайома, це просто піздєц. Але магія дає настільки велику кількість можливостей, що хоча б одного кастера я би все-таки порадив взяти.
Що круто, тут із самого початку доступна можливість перекачати персонажа з нуля, від чого він не втратить в силі, що кайфово. Перетворив Тінесерду на імбового друїда кола місяця і ні про що не жалкую. У самому бою кожен персонаж має очки пересування, основну дію та додаткову дію. Основна дія – це вдарити, кинути гранату, проказати більшість заклять, збільшити вдвоє кількість очок пересування, тобто побігти. Додаткова дія – випити зілля, пхнути ворога у прірву, вдарити щитом, думаю, суть ви зрозуміли. І в правильній комбінації всіх цих дій, вашої позиції на полі бою і є основа ваших перемог у файтах. Бойові ситуації не завжди вражають, іноді тебе просто закидують хвилями м'яса, що набридає, але в одному аспекті Larian перевершили самі себе – це боси. Боси в Baldur's Gate три – справжня насолода. Кожен має якісь унікальні абілки, арену та можливості в бою, і з усіма дуже цікаво битись. Вони дають челендж, але і свободу дій. Коротше, жирний, величезний лайк. Бойова система – основа гри, і вона реалізована прямо шикарно. Купа різних незвичних зіткнень з ворогами, велика кількість з яких зроблена цікаво. І бої тут полоскочать ваші ануси, будьте впевнені в цьому. Це фішка Larian – і зйобуватись та придумувати якісь ситуації, з яких вам треба вибиратись. Навіть на середній складності ви будете отримувати пізди, про тактичний рівень я промовчу. Тож обирайте обачно, це вам не типова сучасна ер пе ге. Але повертаючись до саме дослідження світу, хотів би ще обговорити пастки та загадки. Пастки я в цій грі прямо терпіти не можу. І ні, не тому, що вони якось складніше зроблені, ніж в тій же першій Divinity, якраз навпаки. Вони зроблені точно так само, але тепер персонажі стали тупішими. В першій частині DOS, якщо один герой бачив пастку, і коли ти після цього клікав на простір позаду неї, то як цей персонаж, так і команда цю пастку обходили. Що ми маємо в Baldur's Gate? Я отримував стільки необов'язкової шкоди, що це мене в якийсь момент почало просто бісити. Це бляха нелогічно, якщо я пастку вже знайшов, щоб всі в неї заходили. За це однозначний мінус. А от загадки мене приємно здивували. Хто дивився мої відоси по першій Divinity, знає, як я ставлюсь до загадок від Larian. Спойлер, хуйово. Вони якісь занадто хитро виїбані, і деякі без гугла я пройти не зміг. Але от в Baldur's Gate три абсолютно усі загадки я вирішив сам, бо вони, блядь, були зроблені таким чином, що до їх рішення можна було самостійно додуматись, і при цьому вони не були як загадки для дітей, ну, над деякими я трошки думав, так. Бо оцей от сегмент з першої Divinity мені досі в кошмарах сниться. Коротше, за загадки плюс. І що ще цікавого з'явилось? Платформінг. Так, вам не почулось, платформінг в партійній ізометричній ер пе ге. В Baldur's Gate три є така дія, як стрибок, за допомогою якої можна іноді ефективніше пересуватись в бою та стрибати в недоступні, здавалось би, місця. І це просто розйоб. Повторюсь, Baldur's Gate три гра про свободу, і стрибок це прямо вау. Велика кількість луту, додаткові шматки локацій, вигідні позиції в бою можна отримати саме за допомогою стрибка.
Єдине, що бісило, це коли всі персонажі мають перестрибнути через прірву, і один різко чомусь не хоче це робити, хоча може, просто от, ну, він не захотів. А коли ти клікаєш на нього, всі персонажі стрибають до нього назад, і в тебе горить срака. Хоча, думаю, цей баг скоро пофіксять, якщо вже не пофіксили. Просто, знаєте, на релізі була отака неприємна срака. Але знову ж таки, за механіку стрибка та таке її широке використання, респект. Це дуже круто. І останній спосіб взаємодії зі світом – діалоги та соціальний відіграш. І отут не все так однозначно. З однієї сторони, в грі більше двох мільйонів слів, що на секундочку дохуя. А з іншої, Baldur's Gate три в багатьох ситуаціях дає фантомний вибір, якого насправді не існує. Окей, в першому акті ви маєте цілих два варіанти його проходження, тут правда, але другий та третій акт не так і сильно залежатимуть від ваших виборів, все одно все призведе до однієї кінцівки, і ви зможете впливати лише на її варіацію. Та й до самої кінцівки я маю претензію. Після шедеврального другого акту, просто ахуєнної кульмінації в третьому, в кінці ми отримаємо... Ну все, от чим все закінчилось, давай зйобуй. Дуже не вистачило сцени хоча б як в кінці першої Divinity, де персонажів наостанок перенесли в табір, дали насолодитись перемогою, мінімально показали наслідки ваших дій у світі і так далі. Коротше, кінцівка у Larian вийшла рвана, якщо чесно. Але повертаючись до соціального відіграшу, то він тут був, і доволі обширний. Але якщо справа стосувалась додаткових квестів чи шляхів виконання основних, результат був один і той самий, саме шляхи були різні. Але, звісно, з системою ДНД, де твій головний сценарист у вигляді майстра може банально імпровізувати, Baldur's Gate три рівняти не можна. Але й не треба. Це гра, у кожної гри мають бути обмеження. І що круто, це те, що Брама Балдура популяризувала ДНД, навіть сильно. Нагадаю, вісімсот сімдесят тисяч одночасних гравців у Steam. Сподіваюсь, ком'юніті в Україні стане ширшим, і в мене буде більше варіантів пограти або навіть помастерити адекватним гравцям. Так що культурно Baldur's Gate популяризував не тільки свій жанр, але й самі настільні рольові ігри. І це круто. Багато людей побачили, що це може бути цікаво, і тепер самі просять щось їм провести. І найбільший кайф в тому, що якщо людина пройшла браму Балдура, їй буде набагато легше пояснити правила ДНД, бо вона по факту вже грала в ДНД. Коротше, я як гравець дві тисячі шістнадцятого року, охуєть, який я старий, неймовірно цим задоволений, бо тепер більше людей можуть розділити моє хобі. Але хоч гра і крутезна, в мене є список мінусів, які я хотів би проговорити окремо. Графіка класна, але дуже часто падало еф пі ес, купа візуальних багів та кривих анімацій. Воно мені абсолютно не зіпсувало experience, бо я не графодрочер, скоріше зіпсувало якість записаних футажів. Коли в третьому акті я докачався до level cap у до дванадцятого рівня, мені різко стало нудніше виконувати квести. Нагорода у вигляді досвіду і потенційного апу в силі мотивувала мене досліджувати кожен куток мапи, а коли це зникло, то я в якийсь момент забив на деякі сайди і пішов прямо по сюжету. Моя вавка, не сперечаюсь, але й огляд мій, тож душню. На етапі створення персонажу я створив собі чорного драконича, але мій персонаж мав бути білим, тож коли я змінив кольор луски, воно, блять, змінило йому гендер. Я це не помітив, і весь час мій Орнштейн мав чоловічу піську і жіночі...
Як це у ящерок називається? Ну, коротше, ідентифікував себе як жінка. Я рот їбав сучасну ігрову індустрію за це, в першу чергу тому, що це, сука, не можна виправити. Типу, змінити клас? Як нехуй, друже. Хочеш мати чоловічі геніталії, але щоб персонаж ідентифікував себе як жінка? Зробимо. Але змінити стать в процесі гри? Ні, для такого ми не сильно прогресивні. Я вже і на стрімі по Старфілду так обпікся. Коротше, хай йде нахуй сучасний геймдев з такими ідеями. Я не проти, щоб всі могли відчувати себе собою, але дайте можливість це змінити. І якщо я вже згадував, то більше поговоримо про сучасний геймдев. Цю тему вже обсмоктали, але деякі розробники почали скаржити, що Baldur's Gate три підняв стандарти розробки до нереалістичних, і що тепер всі будуть сподіватись на такі ж за рівнем якості ігри, що неможливо. І от тут частково вони праві, а частково хай йдуть лісом. Звісно, ігри типу Baldur's Gate три не просто так називають шедеврами. Це унікальні ігри, які не можуть виходити постійно. Але тут є але. Звісно, від Larian ніхто не чекав першої Divinity на рівні Брами Балдура, але було видно, що ця гра зроблена для гравців, з душею. Там не було на меті зробити якомога більше бабла, на меті було розважити гравця і через гарний фідбек продатись. І тому Larian люблять, і тому їм дозволили робити Baldur's Gate три. А умовна Hogwarts Legacy, в яку можуть грати тільки фанати Гаррі Поттера, це херня. Мені не потрібно, щоб всі ігри були шедеврами, тоді саме поняття шедевр втратить свою суть. Але я хочу бачити, що розробники старались, старались мене зацікавити, зробити для мене якісний продукт. І те, що я грав у третього Відьмака, Hollow Knight, перший Dark Souls, той же Baldur's Gate три, не відміняє моєї любові до тих же Вартових Галактики. Ця гра далеко не шедевр, але яке ж я задоволення отримав під час проходження. Я буквально хочу стерти собі пам'ять і пройти цю гру ще раз. А коли я граю в Hogwarts Legacy і бачу, як ніхто не старався, щоб мені було цікаво битись, як ніхто не старався над сюжетом чи дизайном локацій поза Хогвартсом, мені стає сумно. І в таке грати я не хочу. І тому слова розробників про нереалістичні очікування – це треш. Та я і не очікую, щоб кожна гра була шедевром. Я просто хочу бачити старання, а не Far Cry шість. І бляха, Baldur's Gate три – це перша трипл ей гра з часів кіберпанку, яка надала мені таке задоволення від проходження. Це проєкт на роки, який точно заслуговує звання гри року. Ну, бо хто позмагається. Особисто я не вірю ні в Зельду, ні в Starfield, ні в Павучка, чи що там ще може вийти. Можу заспойлерити, Baldur's Gate три – гра дві тисячі двадцять третього року, не дякуйте. Для мене тільки Hi-Fi Rush в плані якості змагається, але знову ж таки, то мої болячки, я розумію, ніхто зі мною не погодиться. Так що досить про мої сексуальні девіації, то ви ще подумаєте, що я їбанутий. І перейду до питання, яке непокоїть всіх гравців. Чи буде в грі ді ел сі? Взагалі, Larian не практикували в своїй кар'єрі платні доповнення до ігор. Одразу після релізу, коли засновника студії запитали про ді ел сі, він сказав: Над D L C до Baldur's Gate три не працюють. Принаймні поки що. Найочевиднішим варіантом для D L C буде додавання рівнів від тринадцятого до двадцятого, як в оригінальній ді енд ді. Поки що максимальний рівень в грі дванадцятий. Але це поставить великий виклик дизайнерам гри, бо гравці почнуть отримувати дуже сильні здібності та закляття. Наприклад, передбачення, яке дозволяє вам буквально дивитись в майбутнє та отримувати перевагу під час кидків, тоді як вороги отримують заваду, тому що ви знаєте, що вони збираються робити. Power Word Kill – закляття, яке змушує будь-яку істоту з менш ніж сто хп негайно вмирати. Бажання, яке настільки ж потужне, як і звучить, тобто буквально гравець може загадати бажання. Був би ще один ускладнюючий фактор для створення доповнення до Baldur's Gate три, яке підіймає рівні до тринадцятого. Усі можливі кінцівки Baldur's Gate подавались би на початкову точку D L C. Якби Larian побудували щось подібне, вам довелось би довго чекати, сказав Свен Вінке восьмого серпня. Але вже двадцять шостого серпня Том Батлер, старший менеджер по роботі з продуктами Larian, прокоментував чутки щодо доповнення. Поки ми зосереджені на випуску гри на консолях та виправленнях. Далі всі підуть в заслужену відпустку. Що буде далі, ми не знаємо, але ми дійсно активно обговорюємо перспективу створення доповнення. Із цього всього ми можемо робити висновок, що ідею доповнення дійсно обговорюють, але там занадто багато складностей та але. І пункт, про який я хотів говорити менше за все, і, якщо чесно, прямо дуже не хочеться. Мене так втомили срачі за локалізацію, бо в першу чергу вони створюють навколо факту самої локалізації негатив. Після виходу гри майже все, що я читав про Baldur's Gate три в українському просторі, срачі за локалізацію. Це явно не має бути поведінкою спільноти, яка ще два місяці тому не мала жодної великої гри українською на релізі. Це перша локалізація, прецедент, а ви вимагаєте ідеальної роботи з першого разу, не враховуючи контексту того, що ця локалізація взагалі не планувалась, і умовні іспанці робили переклад два роки, а шлях би трав шість місяців. Люди кранчили та старались, щоб локалізація в принципі була, і я був дуже здивований, що вони встигли до релізу. Так, було багато неточностей та багів, але для цього створили форму фідбеку. Був відвертий крінж у вигляді паляниці та спалахуйки, які швидко прибрали. Так, були грьобані бісини, яких я досі вважаю недоречною адаптацією. Але чомусь ви забуваєте про титанічну роботу, зроблену командою. І не треба тут сувати аргумент, що вони за це гроші взагалі-то отримали. По-хорошому, вони мали право робити локалізацію в своєму темпі, сказавши, що тут роботи мінімум роки на півтора, і колись патчем після релізу отримаєте. Але ШБТ так не зробили і проявили деяку жертовність, менше бачились з родинами та відпочивали, і дали українським гравцям радість. Щоб отримати що? Злив персональних даних, погрози та мати в їх сторону? Сука, ведете себе як свині і виправдовуєте це тим, що хочете отримувати якісний продукт. Всі ваші претензії можна було б виказати цивілізовано, і це завдання критики локалізації провалили в перший день після релізу. Але я так кажу, ніби локалізація вийшла корявою, що й близько не так. Це дуже добротний переклад з деякими недоліками. Місцями було неправильно перекладено здібності, або взагалі був відсутній опис того, що може закляття. Це проблема, базару нуль, але щось мені підказує, що після наступного патчу від Larian цих проблем вже не буде, бо ШБТ дійсно багато чого змінюють і прислуховуються до гравців.
В цій локалізації в них була купа вдалих рішень, про які всі мовчать. Ведмесич звучить настільки соковито та стильно, що тут я можу лише поаплодувати. Тінесерда – шикарна адаптація, яка повністю перекладає ім'я героїні. Шедоугард українською звучала б як персонажка з підліткового фанфіка. Дуже круто, що це ім'я локалізували. Ком'юніті доїбалось до десяти термінів, які зруйнували весь досвід гри. Серйозно, блять? Слів не маю. Так ще й додумались написати лист до Larian, щоб хоч ті якось вплинули на локалізаторів, яких вони самі обирали. Найбільше мене посмішили дві речі. Це те, що в листі пожалілись на архаїзми, я думаю, в офісі Larian з цього знатно поугарали. Чесно, не грав в Baldur's Gate англійською, але щось мені підказує, що в оригіналі їх як і в Divinity, тобто дохуя. І друге, це кількість незадоволених локалізацією в їх же опитуванні, і ця кількість навіть просто смішна, прикріплю цифри записом екрану. Коротше, лист до Larian – це повний обсьор, який не підписала жодна поважаюча себе людина та жоден великий блогер. Для особливо розумних, я не пропагую хавати, що дають, але кенселити першу в історії українську локалізацію трипл ей гри на релізі – це їбланізм. Критикуйте, спілкуйтесь з локалізаторами, які з багатьох питань спокійно йшли на контакт, а не бидлуйте. Взагалі, цей розділ огляду мав стосуватись чисто факту наявності української, бо це було окремим пунктом в минулих. І блін, я не знаю, як би я грав в таку гру без української локалізації. Дякую Larian та персонально Свену Вінке за позицію і за те, що принесли нам маленьке свято у вигляді української на релізі, в цей, якщо чесно, хіровий час. І дякую Шлякбитрав за реалізацію. Baldur's Gate три – одна з найкращих ігор, в які я грав, і ще й українською мовою. Зазвичай я не раджу всім грати у партійні ізометричні ер пе ге, бо вони, правда, не для всіх. Але тут інший випадок. Сюди вкладена титанічна робота, та як би це романтично не звучало, душа. Ну видно, блін, що Larian хотіли в першу чергу розважити гравців, що в них вийшло настільки чудово, що в браму Балдура грають люди, незнайомі з жанром, і отримують задоволення. Тож хочеться подякувати розробникам не тільки за українську, але й за суперякісну гру. Не побоюсь цього слова шедевр та гру року дві тисячі двадцять третій. Зараз буде подяка спонсорам, але перед тим, як виходити, хочу вам розказати, що в мене на каналі є хрестоматія першої Divinity, тобто першої партійної ер пе ге, зробленої Larian. Ну і це були мої перші відоси. Коротше, за законами нумерології гляньте і подивіться, наскільки цей канал виріс в якості. А тепер, коли злиняли всі, хто не хотів слухати, дякую тим, хто дозволяє цьому каналу жити, і завдяки кому він скоро перейде на новий етап життя – моїм спонсорам. Неймовірно дякую Олені Дорофєєвій та Мар'яні за підписки на рівень, на який, я думав, взагалі ніхто не підпишеться. Ви справжній двигун прогресу каналу. Неймовірне дякую. Також дякую Монаді, Марку Ніхао, Асемблеру та Ганні Когут за тривалу підтримку каналу. Без вас я би не впорався. Дякую моїм іншим спонсорам на Buy Me a Coffee та на Ютубі. Я вас дуже ціную і дякую за підтримку. Дякую вам за перегляд і бажаю вам гарного дня.